Сонечко на небі, воно нам посміхається, під веселу музику воно з нами вітається. Добрий день, добрий день, вліво вправо повернемось. Добрий день, добрий день, один одному всміхнемось. Добрий день, добрий день, можем трішки пострибати. Добрий день, добрий день, і в долоні поплескати. Малята, а ви знаєте, яка солоденька, смачненька і гарненька ягода росте у нас на Херсонщині? Ну, звичайно, це корисний і рябенький кавунчик. Я сподіваюсь, ви всі його дуже-дуже полюбляєте. Обігнавши вітерець десь на полустанку, до перону підійшов поїзд на світанку. Звідкіля він? Із Карпат чи з Полтави, може? Пасажирські поїзди, мов дві каплі схожі. Та коли рябий кавун винесли з вагона, стало ясно ліхтарю. Поїзд із Херсону. Це мені передала Таврія дарунки. Сонце вивело на них світлі візерунки. Поки що не час їсти кавуни. Це буде влітку. Але зараз ми можемо з ними погратися. Уважно дивіться на екран. Коли побачите великий кавунчик, плескайте в долоньки. А коли побачите маленький, тупайте ніжками по черзі. Починаємо. Кавунчики люблять у всьому світі. Про них навіть складають пісні. А ви не чули? Тоді пропоную вам послухати веселу пісеньку Наталі Май, яка так і називається «Пісенька про кавунчик».
На городі у бабусі огірки і помідори і великі кавуни. Ми чекати заморились, ти скажи бабусю, скоро вже дозріють всі вони. Соковиті і смачні у бабусі кавуни. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет, хрум, хрум, хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет, хрум, хрум, хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед. На городі у бабусі все червоне та зелене, яблука й яблучні. Тільки серце полонили, найдорожчі є для мене здоровенні кавуни. Кавуни. Соковиті і смачні у бабусі кавуни. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет, хрум, хрум, хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет, хрум, хрум, хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет, хрум, хрум, хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет, хрум, хрум, хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед.
Я сподіваюся, що вам сподобалась пісенька. А наприкінці нашого заняття я пропоную вам намалювати наш херсонський кавунчик. Я вважаю, що він у вас буде такий же яскравий і гарний, як наш рідний край. Ну що ж, чекаю ваших малюнків. До побачення!